Дропшипінг – це, мабуть, одна з найпопулярніших моделей онлайн-бізнесу, особливо серед тих, хто лише починає продавати. І Shopify – одна з найкращих платформ, щоб запустити дропшипінг-магазин. Але як це працює і чи справді це легкий спосіб заробити? Давайте розберемось. Суть дропшипінгу проста. Ви продаєте товари, яких фізично не маєте на складі. Коли клієнт оформлює замовлення у вашому магазині, ви передаєте його постачальнику, який сам відправляє товар покупцю. Тобто ви посередник, а весь процес логістики та зберігання лежить на вашому партнері. Звучить привабливо, правда? Особливо для старту. Адже вам не потрібно закуповувати товар наперед, орендувати склад чи займатися пакуванням. Shopify робить усе максимально зручно. Ви можете підключити застосунки на кшталт DSers, Spocket або Zendrop, вибрати товари, імпортувати їх у свій магазин, встановити ціну і почати продавати буквально за один день. Але поговоримо й про мінуси. Головний ризик – контроль якості та доставки. Ви не бачите товар особисто, не можете перевірити пакування і повністю залежите від постачальника. А якщо клієнт отримає замовлення з браком або із запізненням, відповідальність на вас. Тому важливо ретельно обрати партнерів і тестувати товари заздалегідь. Друга складність – це конкуренція. Багато продавців пропонують однакові товари, особливо з популярних платформ. Щоб виділитися, потрібно працювати над брендингом, рекламою і описами, інакше покупці просто підуть туди, де дешевше. Та все ж переваг у дропшипінгу чимало. Мінімальні вкладення на старті, гнучкість, можливість тестувати різні ніші без ризику і швидкий запуск. Це чудовий спосіб перевірити ідею та зрозуміти, які товари дійсно продаються. А щоб ваш дропшипінг-магазин працював на міжнародному рівні, важливо не лише продавати, а й приймати оплату від іноземних клієнтів. Shopify дозволяє це робити через Stripe або PayPal, а підключити їх допоможе WesternBid. Отже, дропшипінг на Shopify – це реальна можливість почати бізнес без великих витрат. Головне – відповідально підійти до вибору постачальників, продумати маркетинг і подбати про платіжні та логістичні рішення. А з підтримкою WesternBid ви зможете перетворити навіть невеликий дропшипінг-магазин на стабільний міжнародний проект.